Це історія про те, як народився Всесвіт і як людство зробило свої перші кроки до зірок. Підпишіться та поставте лайк, якщо любите такі спокійні історії. Ми разом продовжимо відкривати космос. Частина перша. Початок усього. Великий вибух. Уяви собі ніч настільки темну і тиху, що навіть думка про світло здається дивною. Такою була порожнеча перед народженням Всесвіту. Жодних зірок, жодних планет, навіть простору й часу не існувало. І ось близько тринадцять і вісім мільярдів років тому сталося те, що називають Великим вибухом. Це не був вибух у звичайному сенсі, як феєрверк чи вибухова хвиля. Це було раптове народження простору й часу, розширення з нічого, яке почалося миттєво. У перші мільярдні частки секунди після цього моменту Всесвіт був надзвичайно гарячим і щільним. Температура сягала трильйонів градусів. Усе, що ми зараз знаємо – атоми, галактики, простір, навіть закони фізики – народилося в цей момент. Вчені вважають, що в тій першій миті виникли фундаментальні сили – гравітація, електромагнітна сила, сильна і слабка ядерні взаємодії. Всесвіт був наповнений супом із елементарних частинок – кварків, глюонів, лептонів, фотонів. Це був хаотичний, але дивовижно впорядкований стан. Через мізерний проміжок часу, приблизно десять мінус тридцять шість секунди, сталося явище, яке називають інфляцією. Всесвіт розширився з неймовірною швидкістю, у багато разів швидше, ніж швидкість світла. Це розширення згладило нерівності простору і зробило Всесвіт майже однорідним. Після завершення інфляції він продовжував розширятися, але вже значно повільніше. Через кілька секунд температура знизилася настільки, що кварки почали поєднуватися в протони і нейтрони. Це був перший крок до створення атомів. У ті ж самі миті виникло більше матерії, ніж антиматерії. Чому саме так? Це одна з найбільших загадок науки, адже матерія і антиматерія мали б знищити одна одну. Але невеликий надлишок матерії залишився, і саме з нього утворилося все, що ми бачимо сьогодні. Перші хвилини були вирішальними. Протони і нейтрони почали поєднуватися, утворюючи ядра найпростіших елементів – водню, гелію і крихітних домішок літію. Цей процес отримав назву первинний нуклеосинтез. У той час температура Всесвіту впала до мільярдів градусів, але він все ще був занадто гарячим для утворення атомів. Електрони і протони не могли поєднатися, бо фотони мали надто багато енергії і розривали будь-які зв'язки.
Всесвіт залишався непрозорим ще близько трьохсот вісімдесяти тисяч років. Лише тоді, коли температура впала до приблизно три тисячі К Л, електрони змогли з'єднатися із ядрами і утворити нейтральні атоми. Простір став прозорим для світла, і фотони, що вивільнилися тоді, подорожують до нас і сьогодні. Цей післясвіт Великого вибуху відомий як реліктове випромінювання, його можна зафіксувати сучасними телескопами як слабке мікрохвильове сяйво, яке заповнює весь космос. Після цього настав так званий темний вік, період, коли в Всесвіті ще не було зірок. Простір був наповнений лише темною матерією, воднем і гелієм. Гравітація почала збирати цю матерію у гігантські хмари, з яких народилися перші зорі і галактики. Але про це ми поговоримо в наступній частині. Уяви, усе, що ти бачиш навколо, твої руки, твоє місто, місяць на нічному небі і найвіддаленіші галактики. Усе це колись було частиною маленької, неймовірно гарячої точки. Всесвіт, який дається безмежним, почався як щось надзвичайно крихітне. І попри те, що минули мільярди років, він усе ще розширюється.
Частина друга. Перші зірки – світло, яке розігнало темряву. Після того, як Всесвіт став прозорим і настав період темних віків, він виглядав як величезний океан газу. Усе складалося майже повністю з водню й гелію. Не було жодних зірок, жодних планет, жодних галактик, лише холодні хмари матерії, що повільно рухалися під дією гравітації. Але саме в цій простоті крилася майбутня краса. Гравітація почала тягнути ці газові хмари до центрів мас, створюючи перші протоструктури. Це було повільно і непомітно, але з часом газові хмари ставали дедалі щільнішими. У місцях найбільшої концентрації температура піднімалася, і приблизно через сто-двісті мільйонів років після Великого вибуху відбулося щось неймовірне. У ядрі цих газових купчень запустилися термоядерні реакції. Перші зірки спалахнули своїм світлом. Ці зірки були зовсім не схожі на наше Сонце. Вони були величезними, у сотні разів масивнішими, з дуже гарячими поверхнями і яскравим випромінюванням. Їх називають зорями популяції три. У їхніх ядрах уперше почався синтез важчих елементів – вуглецю, кисню, азоту.
Коли вони вибухали як наднові, ці елементи розліталися у космосі, збагачуючи газ. Із цього газу згодом народжувалися нові, менші і довговічніші зорі, а також майбутні планети. Світло перших зірок почало розганяти темряву і іонізувати навколишній газ, а цей процес називається епохою реіонізації. Всесвіт перестав бути темним і став прозорим майже всюди. Поступово почали формуватися перші галактики, гігантські системи зірок, газу, пилу і темної матерії. Вони були зовсім не схожі на величні спіральні галактики, які ми бачимо сьогодні. Це були хаотичні невеликі утворення, що часто зливалися між собою, утворюючи дедалі більші структури. Саме тоді народжувалися перші надмасивні чорні діри. Коли масивні зорі помирали, їхні ядра колапсували під дією гравітації, утворюючи чорні діри, які починали поглинати навколишній газ. Деякі з них ставали настільки активними, що випромінювали колосальну кількість енергії і формували так звані квазари – найяскравіші об'єкти у Всесвіті. Їхнє світло ми можемо бачити навіть із відстанню понад тринадцять мільярдів світлових років. Протягом наступних мільярдів років Всесвіт став дедалі більш впорядкованим. Галактики групувалися в скупчення, а скупчення у гігантські нитки і стіни космічної павутини. Між ними залишалися майже порожні області, космічні порожнечі. Сучасні телескопи дозволяють нам бачити ці структури і уявити масштабну картину. Всесвіт виглядає як гігантська мережа світла і темряви. Можливо, найпростіше усвідомлення в тому, що ми зроблені з того самого матеріалу, який створили перші зірки. Кальцій у наших кістках, залізо у крові, кисень, яким ми дихаємо, усе це народилося в зорях, які давно вже згасли. Тож, коли ми дивимося на нічне небо, ми буквально дивимося на наше походження. Але це лише початок історії. Після формування перших галактик почалась епоха бурхливих космічних подій, народження мільярдів нових зірок, формування планетних систем, житання галактик. У наступній частині ми поговоримо про те, як утворилися такі гіганти, як Чумацький шлях, і як у цьому безмежному космосі з'явилося наше Сонце.
Частина три. Чумацький шлях і народження сонячної системи. Коли перші галактики сформувались і почали рости, деякі з них стали основою для найбільших структур сучасного Всесвіту. Серед них наша рідна галактика Чумацький шлях.
Вчені вважають, що чумацький шлях почав формуватися приблизно тринадцять мільярдів років тому з невеликих протогалактик, які злилися між собою. На ранніх етапах це була невпорядкована, майже куляста система, але з часом вона набула знайомої нам форми – великої спіралі з двома головними рукавами і центральним балджем, де сконцентровано багато старих зірок. Наша галактика величезна, її діаметр близько ста тисяч світлових років, а в ній сотні мільярдів зірок. І ось серед усіх цих зірок на одному з рукавів, Оріонівському, приблизно чотири цілих шість десятих мільярдів років тому сформувалася зоря, яку ми називаємо Сонцем. Як же це сталося? У галактиці постійно існують гігантські молекулярні хмари газу і пилу. Під дією гравітації одна з таких хмар почала стискатися. Можливо, її колапс спровокував вибух наднової десь неподалік, що надіслав ударну хвилю і змусив хмару ущільнитися. У центрі хмари почав формуватися протозоряний диск. У його центрі температура і тиск поступово зростали, доки не запустився термоядерний синтез. Так народилося Сонце. Але довкола залишилося багато газу і пилу, які не потрапили всередину зорі. Із цієї речовини утворився протопланетний диск – справжня фабрика планет. Маленькі частинки пилу сліпалися в камінці, камінці в валуни, а ті в планетезималі. Упродовж мільйонів років ці об'єкти стикалися, іноді руйнували одне одного, іноді зливаючись, доки не сформувалися планети. Ближче до Сонця, де температура була вищою, утворилися кам'янисті планети – Меркурій, Венера, Земля, Марс. Далі, де було холодніше, з'явилися газові гіганти – Юпітер і Сатурн, а ще далі – крижані гіганти – Уран і Нептун. Земля на початку свого існування виглядала зовсім не так, як зараз. Її поверхня була розпеченою, атмосфера складалася з водяної пари, метану й аміаку. Часті удари астероїдів та комет приносили воду і органічні молекули, які, ймовірно, стали будівельним матеріалом для життя. Приблизно чотири цілих п'ять десятих мільярдів років тому сталася подія, яка визначила вигляд нашої планети на мільярди років уперед. З Землею зіткнувся об'єкт розміром із Марсом, якого називають Тейя. Це зіткнення було настільки потужним, що частина речовини викинулася на орбіту, де згодом злилася у супутник Місяць. Саме він стабілізував нахил осі Землі, а отже і клімат, створивши сприятливі умови для розвитку життя.
У той самий час у сонячній системі відбувалася справжня космічна битва. Гігантські планети рухалися з нестабільних орбіт, розсіюючи дрібні об'єкти, кидаючи їх у далекі області або викидаючи зовсім із системи. Цей період називають пізнім важким бомбардуванням. Хоча він був руйнівним, він також міг зіграти ключову роль в появі океанів на Землі, адже разом з кометами і астероїдами на планету потрапляла вода. Коли хаос вщух, сонячна система почала виглядати більш обпорядковано. Сонце стало стабільним джерелом світла і тепла, планети зайняли свої орбіти, а на Землі почали формуватися океани. Наступний розділ історії – це поява життя, яке перетворить нашу планету на унікальний зелений світ. У наступній частині ми поговоримо про те, як на ранній Землі з'явилися перші клітини і як з них за мільярди років виникло різноманіття форм життя, яке ми бачимо сьогодні.
Частина чотири. Як мертва планета ожила. Походження життя. Коли сонячна система заспокоїлася, Земля поступово втратила більшість свого початкового тепла. Її поверхня охолола настільки, що водяна пара в атмосфері почала конденсуватися і випадати дощами. Це тривало тисячі й тисячі років, доки западини й кратери не заповнилися водою. Так утворилися перші океани. Стародавні моря були не схожі на сучасні. Вони були теплішими, містили розчинені метали і мали зовсім інший хімічний склад. У цій первісній юшці під впливом сонячного ультрафіолету й електричних розрядів блискавок відбувалися нескінченні хімічні реакції. Деякі з них призводили до появи складніших органічних молекул – амінокислот, цукри, жири. Науковці й досі сперечаються, де саме виникло життя. Є кілька гіпотез. Мілкі озера або припливні лагуни. Тут концентрація органічних сполук могла бути достатньо високою, щоб почали формуватися складні молекули. Глибоководні гідротермальні джерела. Тут, на дні океану, багаті на мінерали гарячі води створювали умови для хімічних реакцій, а пористі структури джерел могли служити комірками для перших клітин. Занесення з космосу. Деякі вчені вважають, що органічні молекули або навіть найпростіші форми життя могли прилетіти на Землю з кометами чи метеоритами.
Як би там не було, приблизно три цілих вісім десятих – чотири мільярди років тому з'явилися перші прості живі організми. Це були мікроскопічні клітини, схожі на сучасні бактерії. Вони вміли відтворювати себе, споживати прості речовини і отримувати енергію. Перші мільярди років життя було дуже простим, але поступово воно змінювалося. Одним із найважливіших відкриттів стало вміння деяких мікроорганізмів використовувати енергію сонця для виробництва їжі, процес, який ми називаємо фотосинтезом.
Частина п'ять. Кроки людства до космосу. Коли перші люди вийшли на африканські рівнини, вони навряд чи замислювалися над зорями. Їх турбувало полювання, їжа та виживання, але нічне небо завжди було над ними. Чисте й незасвічене, воно вражало величезною кількістю зірок і смугою чумацького шляху, яка тяглася від горизонту до горизонту. Поступово наші предки почали бачити у зірках закономірності. Вони помітили, що деякі з них утворюють фігури – сузір'я. Щоранку сонце сходило в іншому місці, місяць змінював свою форму, а зірки повільно рухалися небом. Це стало першим календарем, першою картою і першим способом орієнтації в просторі. Стародавні цивілізації створювали свої космічні міфи. У шумерів були історії про богів, які жили на небесах. Єгиптяни вирівнювали свої храми і піраміди за зорями. Майя та інки відстежували рухи планет із вражаючою точністю. Китайці складали зоряні карти, а греки закладали основи наукової астрономії. Згодом з'явилися перші інструменти для вивчення неба – гномони, астролябії, спостережні майданчики, а потім прийшов революційний момент – винахід телескопа. У тисяча шістсот дев'ятнадцятому році Галілео Галілей спрямував перший телескоп у небо і побачив, що місяць має гори й кратери, Юпітер має чотири супутники, а чумацький шлях складається із мільярдів зірок. Це назавжди змінило уявлення людства про своє місце у всесвіті. Відкриття наступних століть показали, що наша планета не центр космосу. Спочатку зрозуміли, що Земля обертається навколо Сонця, потім, що Сонце лише одна з мільярдів зірок у нашій галактиці, а далі з'ясувалося, що сама галактика лише одна з мільярдів інших. У двадцятому столітті людство зробило новий крок – вийшло у космос. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Юрій Гагарін став першою людиною, яка побачила Землю з орбіти.
Через деяких років Ніл Армстронг ступив на поверхню місяця. З того часу ми запустили космічні телескопи, зонди, які відвідали всі планети Сонячної системи, і навіть апарати, що вийшли за її межі. Сьогодні ми живемо у часи справжньої космічної революції. Компанії створюють багаторазові ракети, будуються плани колонізації Марса, а астрономи відкривають тисячі екзопланет, світів, де, можливо, існує життя. Телескоп Джеймса Вебба дозволяє зазирнути в найглибше минуле Всесвіту майже до моменту його народження. Наше прагнення досліджувати космос – це прагнення зрозуміти себе. Адже чим більше ми дізнаємося про Всесвіт, то більше усвідомлюємо, наскільки він величезний і наскільки рідкісним є наше життя. І, можливо, одного дня ми дійсно вирушимо до зірок, заснуємо колонії на інших планетах і будемо дивитися на сонце уже з далеких світів. А поки ми можемо просто лягти і подивитися на нічне небо і відчути, що ми частинка цієї грандіозної космічної історії.